Вітаю на каналі Лютий Місяць. Отже, топ безкоштовних програм утиліт для моніторингу і тестування бенчмаркінгу вашого ПК. Почнемо з Hardware Monitor. Ця утиліта зчитує інформацію з датчиків вашого апаратного забезпечення, тобто майже з усіх компонентів вашого ПК. Але найбільш часто вона використовується для відстежування показників саме процесора. А саме тут можна дізнатися його напругу, напругу SoC, температуру, температуру по всім ядрам окремо, енергоспоживання процесора, його завантаження у відсотках, завантаження по модулям CCX окремо і частоту по кожному ядру окремо. Для чого це потрібно? Одна з причин для того, щоб виявити проблему, якщо вона, звісно, є, з вашим процесором під навантаженням. Наприклад, чи він не перегрівається, чи він не тротлить, чи у нього все в порядку з напругою. Також, якщо ви щось робите, наприклад, поставили щось на рендер, то можна подивитися, як саме процесор справляється, тобто який у нього рівень навантаження, яку він тримає частоту і яка у нього напруга. Чи можна це все потім в BIOS підкоригувати і зробити так, щоб він менше грівся, наприклад, або був більш продуктивним тощо. Для більш точного моніторингу є наступна утиліта, але вона трошки складніша. І називається вона Hardware Info 64. Це, грубо кажучи, набагато більш розширена версія Hardware Monitor. Тут набагато більш різних показників, датчиків і тому подібних речей. Інтерфейс утиліти нагадує AIDA 64, якщо ви пам'ятаєте, як вона виглядає, але це повністю безкоштовна версія. По датчикам, так, ви ось можете бачити всю інформацію. Кожна строка, вона підписана, і ви можете чітко бачити, за що вона відповідає. Ця утиліта цікава в першу чергу тим, хто більш тонко вже розбирається у нюансах роботи процесора і інших компонентів і проводити більш складні тести та моніторинги. Звичайним юзерам, в принципі, рекомендую використовувати Hardware Monitor, адже він значно простіший у використанні. Також, до речі, у цій програмі можна додавати в інтерфейс OSD, про це трохи далі, це для відстеження у конкретній програмі з'являється інтерфейс, і ви можете бачити різні показники. І їх можна буде додавати з усього цього списку. Про запис показників у конкретній програмі або грі трохи пізніше. Завантажити Hardware Info 64 можна з їх офіційного сайту hardwareinfo.com. Йдемо далі. Утиліта CPU-Z від CPU ID. Вона вже є дуже старою, але тим не менше до сих пір актуальною. Вона цікава тим, що вона дуже компактна, але тим не менше інформативна. Тут також можна дізнатися ключову інформацію про ваш процесор, його назву, кодове ім'я, TDP, напругу, степпінг – це, грубо кажучи, номер партії випуску вашого процесора, інколи степпінг 1 краще, ніж степпінг 0, множник, тактову частоту, кеш. Також тут можна подивитися інформацію про вашу оперативну пам'ять, таймінги, частоту, канал, скільки пам'яті використовується, ну і тип пам'яті власне. Також можна провести швидкий бенчмарк або стрес-тест вашого процесора. Є набагато кращі альтернативи, але тим не менше, якщо щось потрібно зробити дуже швидко, то як варіант. Утиліта дуже проста, легка в розумінні і цим вона і цікава. Завантажити CPU-Z, так само як і Hardware Monitor, можна з офіційного сайту cpuid.com. Вибираєте екзешник або zip файл. Тепер дійшла черга і для утиліти по відеокартам, а саме GPU-Z від TechPowerUp. У цій утиліті ви можете дізнатися всю інформацію по вашій відеокарті: найменування, кодове ім'я, ревізія, дата випуску, версія BIOS, кількість різноманітних блоків, тип пам'яті, частоту, частоту пам'яті, бустову частоту. І що важливо, що у цій утиліті можна зберегти BIOS вашої відеокарти, якщо ви плануєте якісь маніпуляції з вашим BIOS. У вкладці Sensors вся інформація, що стосується показників відеокарти, частота в реальному часі, частота пам'яті в реальному часі, температура, кількість обертів вентиляторів на хвилину, навантаження і тому подібні речі. Завантажити GPU-Z можна з офіційного сайту TechPowerUp. Ідемо далі, MSI Afterburner. Це дуже популярна утиліта серед ентузіастів та юзерів ПК в цілому, вона дозволяє зробити розгін вашої відеокарти. Працює з картками як Nvidia, так і AMD. Тут можна виставити Power Limit карти у відсотковому значенні, частоту плюс або мінус, частоту пам'яті і виставити кількість обертів вентилятора відеокарти на хвилину. Можна зберегти певний профіль вашого налаштування. Можна зробити так, щоб відеокарта запускалася з такими налаштуваннями, як ви вже вибрали. Для цього потрібно натиснути кнопку Startup. Але тут потрібно бути обережним, адже якщо ви виставили неправильні налаштування, відеокарта буде збоїти і ви не зможете завантажитися. Вам потрібно буде зайти в BIOS, далі зайти в безпечний режим Windows і потім всі налаштування поставити за замовчуванням. Також ця утиліта часто використовується для того, щоб моніторити певні показники у реальному часі під навантаженням, наприклад, в іграх. Для цього заходиться у вкладку Моніторинг. Тут ви бачите, є велика кількість різних показників. Дуже часто, якщо не найчастіше, цікавить геймерів це FPS, частота кадрів і час кадру. Для того, щоб певну вкладку виставити в моніторинг, потрібно лише натиснути отут галочку, і вона з'явиться в певному куточку вашої гри або іншої програми. Для того, щоб зробити косметичні налаштування інтерфейсу, заходимо в вкладку RivaTuner, який завантажується разом з MSI Afterburner, І тут можна вже керувати косметичними налаштуваннями, власне, того, що ви бачите на екрані. Розмір шрифту, його колір і тому подібні речі. Також в цій утиліті є моніторинг, власне, по графікам. Якщо клацнути двічі, то ви зможете відкрити окреме вікно і подивитися на показники з плином часу. Для того, щоб розблокувати більш розширені можливості, наприклад, керування напругою, потрібно зайти в розблокувати керування напругою. Але це якщо ви вже хочете додавати більше напруги і робити більш такі серйозні, я б сказав, розгони вашої відеокарти, то вам сюди. Якщо вікно MSI Afterburner активне, при натисканні Ctrl-F відкривається вікно кривої напруги і частоти, де ви можете задавати ці параметри вручну. Але це вже потрібно для більш тонкої реалізації можливостей розгону, тому з цими речами треба бути більш обережними. Тепер давайте на прикладі покажу, як виглядає моніторинг в іграх в реальному часі. Ось у мене є температура, частота ядра, частота пам'яті і інші декілька показників, час кадру, FPS. В іграх це виглядає ось так. У лівому кутку ви можете бачити всі показники, які я вибрав. Вони відображаються різними кольорами, тобто відеокарта зеленим, процесор синім, ну і FPS рожевим, це за замовченням. Ви можете вибрати будь-який, який вам заманеться. Якщо я хочу додати якийсь показник, мені потрібно зробити елементарно ось такі речі. Просто заходжу, наприклад, в завантаження ГП. От воно вже стоїть в Add. Ставимо в Add, застосувати. І тепер ви можете бачити, окрім інших показників, додався ще один, це завантаження. Ну, 100% в даному випадку це так і має бути кожного разу, коли ви граєте в ігри. Відеокарта має бути завантажена на 100%. MSI Afterburner можна завантажити з офіційного сайту msi.com Україна. Тепер бенчмарки. Одним із найкращих, на мою думку, є старий бенчмарк Heaven і бенчмарк Superposition від того ж Unigine. Чому, наприклад, найбільш популярний Furmark? Тому що Furmark, він погано комунікує з драйверами відеокарт, і у минулому він спричиняв багато проблем у роботі з цими відеокартами при тестуванні. Відеокарта, коли засікає бенчмарк Furmark, вона може трохи скидувати, змінювати свої налаштування, скидувати частоту, і тому те, що ви бачите на екрані, не зовсім буде відповідати реальним сценаріям. У Heaven і у Superposition Benchmark такої проблеми немає. У Heaven ви можете також налаштувати різні режими роботи, які забажаєте, вибрати роздільну здатність, натискаєте кнопку Run. Зараз покажу, як це виглядає на прикладі. Я запустив ще окремо MSI Afterburner. Тут у лівому куточку ви можете бачити так само налаштування інших параметрів відеокарти, які я сам визначив.
Heaven Benchmark можна завантажити з його офіційного сайту benchmark.unigine.com Heaven. Так виглядав Heaven, і тепер давайте подивимося на бенчмарк Superposition. Бенчмарк Superposition також безкоштовний, його можна завантажити з сайту benchmark.unigine.com. Тепер стрес-тест процесора і оперативної пам'яті Prime 95. Тут є різні режими, що відповідають за різні параметри, стрес-тест самого CPU і стрес-тест оперативної пам'яті і контролеру пам'яті. Для більш реалістичного сценарію краще вмикати режим з відключеними AVX2 інструкціями, тому що в іграх вони зазвичай не використовуються. Натискаєте ОК і чекаємо певну кількість часу, хвилин 15 або 30. Для більш точного тесту можна зачекати ще більше. Відкриваємо, наприклад, Hardware Monitor і дивимося на показники нашого процесора. Енергоспоживання і температура. Температура, звичайно, з часом росте, але на певній позначці вона має зупинитися. Бенчмарк Prime 95 можна завантажити з офіційних сайтів Guru 3D, а також TechPowerUp. І останнє у цьому відео – це утиліта Ryzen DRAM Calculator. Якщо ви власник процесору AMD і у вас DDR4 пам'ять, то ця утиліта саме те, що вам потрібно для розгону оперативної пам'яті. А саме вона вкаже, які саме значення таймінгів і субтаймінгів вам потрібно виставити, щоб пам'ять працювала максимально швидко і без збоїв. Ось тут у лівому куточку вибираєте, які параметри у вас є, натискаєте розрахунок безпечний або розрахунок швидкий і переписуєте ці дані потім собі у BIOS. Ryzen DRAM Calculator можна завантажити з того самого TechPowerUp. Більш детальний огляд цієї програми ми вже зробили на нашому каналі, тому раджу подивитися його. А на цьому все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео.